Зібрав перець. Це у мене шоколадний скорпіон. Іноді він гостріший, ніж Кароліна Ріпер, ніж каролінський жнець. Там у них шкала від одного мільйону до двох мільйонів, і вони десь посередині часто зустрічаються. Хтось набирає, хтось не набирає. От, сьогодні я хочу поставити на ферментацію ці перці. Хочу спробувати потримати їх потім подовше, бо погода вже сприяє, я можу залишити їх у гаражі на два-три місяці. Хоча насправді це не зовсім та вже й довго, бо той же табаско, кажуть, витримують три роки. Ферментується цей перець у бочках. Але в мене нема настільки багато часу. Що я роблю? Спочатку я нарізаю цей перець четвертинками. У дуже фруктовий аромат, але насправді це просто <laughs> перечна бомба. Я нарізаю четвертинками для того, щоб коли я запущу процес ферментації, оце пюре не лізло б дуже сильно вгору, бо в мене не дубова бочка, вона буде закрита кришкою з водяним замком. От, але все ж таки цей перець може, може видавлюватися на поверхню, якщо робити його одразу пюрешкою, поки процес ферментації тільки-тільки запустився, воно дуже активно бродить. Ну, це як сквашений продукт, і бактерії там активно розмножуються, і воно може виходити через навіть такий замочок назовні, текти там десь. А потім, коли воно осідає, то там залишається воздух. І це не дуже добре, бо якщо залишати його надовго в такому стані, то там може з'явитися не тільки корисні бактерії, але і пліснява. А цього нам не потрібно. Я попередньо зважив всі продукти, які буду використовувати тут. У мене вийшло десь півтори кілограми. Там перець плюс, ну, більше важить, звичайно, морква або цибуля. Ще спробую додати дайкон, теж виростив <clears throat> собі. Вирощував для кімчі, але спробую і тут. О, коротше, десь півтори кілограми в мене вийшло продуктів. На ці півтора кілограми, там, в розрахунку на три відсотки сольовий Розсол буде. От, і все. Тобто робити ферментацію або закваску дуже просто. Можна ем, залишити просто перець. Цього буде достатньо. Перець, сіль. Перець, сіль. Можна з водою, можна без води. І ви можете експериментувати будь-якими смаками. Я навіть можу додати сюди ось груша, можу з грушею зробити це. Але цього разу мене цікавить а, саме перець як основа для майбутніх салатів, тому я не буду тут багато чого додавати. Додаю зазвичай морковку, моркву, цибулю, часник і сіль. От такий простий рецепт, така комбінація дає нормально і запускається сама ферментація. І смак з квашених перців дуже приємний, його легко потім комбінувати з різними стравами і легко знаходити йому продовження в інших соусах, коли з базою ферментованого перця робиться який-небудь соус. Я оце нарізаю без перчаток, бо забув їх придбати заздалегідь. А тому після цього відео <laughs> ця рука буде дуже ретельно вимиватися, тому що сік перця, він а, собі містить мастило, масло. І оце перечне масло, воно дуже погано змивається. Навіть з милом потрібно декілька разів, воно в'їдається в пори. Якщо потім випадково дотро-, до-, <clears throat> зачепити або очі, або ніс, або щось приватне, то буде дуже пекти і дуже несподівано це все стається. Непогано, непогано справляється посудомийка. От такий посуд, який я використовую зараз під час приготування цього соусу, цього соусу, бази ферментації. Посудомийка дуже добре справляється, якщо поставити її там на сімдесят градусів, додати нормальний е, брикетик миючий, і майже повністю це з першого разу вимиває все, що сюди може в'їстися. Так, я трішечки прискорюсь в нарізанні, і це відео теж прискорю.
Так, у мене тут останній перець. Дивіться, який красень, шоколадний колір набрав за це літо. Дуже гострий. Чомусь мені він подобається більше, ніж каролинський жнець. Чомусь не знаю, чому о, цей перець мені складніше витримати, ніж каролінського жнеця. У жнеця більш швидше гір-, гірчинка потрапляє на слизову, і воно як ніби від, <laughs> відключає мозок, каже, ні, це, це не треба, не треба більше. А цей перець, він от, рецептори ніби ще витримують, але на межі. І от це тримає десь хвилин десять-п'ятнадцять на, ну, справді на межі. Не знаю. І, да й колір мені подобається більше. Я каролінського жнеця поставив собі сушитися. А цей зроблю ще багатько бази для майбутніх соусів. Так, продовжимо набирати сюди інгредієнтів. Це лише перший етап, коли я завантажу ось такими великими шматками. Він постоїть десь дня три, і я ще раз перевірю, що він не поліз зверху. А потім ще десь через два тижні я, коли вже процес, перший процес ферментації сповільниться, я зможу взяти блендер. Мені подобається брати погружний блендер, і <clears throat> оскільки це банка, тут а, зручно подрібнити все всередині а, на пюре, так, щоб воно не, не било через край і не дуже багато потім мити. Це теж не маловажно.
От, тому зараз я поки що ріжу ось такими великими шматками. От. А коли переб'ю на пюре, то процес ферментації знову розпочнеться додатково. Не потрібно ніяких складних навичок, не потрібно багато років аби в цій справі, аби спробувати створити щось таке подібне. Все дуже просто. Був би перець, не обов'язково такий самий, можна значно легший по пекучості. Який-небудь халапеньо або звичайний український гіркий перець теж можна ферментувати. Ну, не тільки через маринад, не тільки хрумкий, не тільки додавати кудись як аджику, а можна і ось таким більш, навіть, мені здається, це простіше, ніж аджика, бо не треба одразу це перекручувати. Нема спецій. Тут все зробить бактерії. І... Ух. Клас. Одна ще важлива, один важливий момент. Це коли ферментується щось, потрібно, щоб продукт був нижче розсолу. Тому я залишаю одну цибулину, розрізаю її навпіл і ось таким чином прикриваю, так, щоб коли кришка буде закрита, вона давила на цибулину і все це навантажувало на, на нарізані перці та інше, щоб не було тут е, багато повітря. Зазвичай можна трохи менше води, бо воно почне видавлюватись. Але для початку краще зробити так, аніж, аніж потім діставати звідти плісняву. Так, а мені подобається така кришка. Вона Водяний замок для вина. Чому вона мені подобається? Тим, що тут є оцей хвостик, і зручно відкривати, коли потрібно або перемішати, або просто там паличкою пошеброшити, щоб повітря вийшло, щоб кисень виходив, або вже вуглецей виходив. <clears throat> От. І вона легко закривається і легко відкривається. Ну, як легко? Звичайно ж, з зусиллям, щоб вона не відкрилась сама по собі, щоб її не вибило. Сюди даю води. От. І ставлю на місце шлангочку. Все, тепер, коли тут почнеться процес, коли почнеться виділятись вуглекислий газ, він буде через трубочку йти сюди, а, а назад в трубочку повітря не буде поступати, кислород не буде поступати, тому що тут вода. От таким чином, через пару тижнів я його, мабуть, пере-, переб'ю в пюре блендером і залишу далі ферментуватись на два місяці.